Так, нуклеуси. Тут вже залишилося два маткомісця. Одне і друге. Зараз з одного маткомісця забираю маточку і об'єдную їх. Так, отак воно вийшло. Зараз вони не поб'ються, бо йде гарний взяточок. Заливають гніздо. Проблема, що матка не має навіть де сіяти. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, ставте лайки, дизлайки. Нехай всім щастить. Збираю маточки останні. Зразу тут не було на 4 відділення. З цього об'єднав і залишив одну матку. І таким чином залишаю, потім сусідній нуклеус піде сюди, об'єднаю і підуть в зиму.